Протягом тижня рух за прилуцьким маршрутом №15 було тимчасово припинено. Про причини розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Перевізник без попередження призупинив рух автобусу у зв'язку із такою загальноміською причиною відсутність водія. І це викликало соціальну напругу серед мешканців вулиці Берегової та прилеглих вулиць, тому що це єдиний автобус, єдиний маршрут, який забезпечує сполучення даного мікрорайону, як ми називаємо Нижніх Кустовець, із центральною частиною міста і центральною міською лікарнею. Хочу нагадати про те, що і мешканці знають, і я вже неодноразово виступав, що даний автобус був відсутній майже ціле літо. І тільки 2 вересня відновив рух автобусу. І не пройшло і 5 тижнів, як знову виникла ця проблема. У зв'язку з цим було попереджено і перевізника, і повідомлено голів комітетів самоорганізації населення, а також по можливості і мешканців даного мікрорайону про те, що у зв'язку із даною ситуацією підготовлено відповідний проєкт рішення виконавчого комітету як організатору перевезень про розірвання договору із перевізником, який обслуговує маршрут номер 15.
Даний проєкт рішення опубліковано на офіційному сайті Прилуцької міської ради. Як повідомляє Олександр Сивенко, відповідно законодавства договір мали б розірвати протягом 30 календарних днів з моменту попередження.
Тому що за цей період перевізник може відновити рух, ситуація може покращитись, що і сталося в нашому випадку. Перевізник повідомив і організатора перевезень, і виконавчого комітету, і голову комітету самоорганізації населення Плескунівського мікрорайону Новака В'ячеслава Миколайовича, який втрутився в ситуацію, про те, що з понеділка буде відновлено рух автобусу на маршруті номер 15. Рух автобусу буде, знову ж таки, здійснюватись протягом тільки в робочі дні з понеділка по четвер, і в подальшому даних ситуацій повторюватись не буде.
Загалом через кадровий голод на ринку праці у Прилуках, як і в інших містах України, зменшилась кількість автобусів на маршрутах. Олександр Сивенко порівнює транспортне забезпечення у довоєнні часи. Каже, більшість водіїв затребуваної категорії сьогодні у Збройних силах України, тож ситуація у сфері перевезення дещо погіршилася.
Кількість автобусів у нас на маршрутах значно зменшилась. До 2020 року у нас було 19 міських автобусних маршрутів, на яких курсувало 31 автобус. Станом на сьогодні у нас залишилось 13 міських автобусних маршрутів, на яких курсує в робочі дні 19 автобусів, в вихідні дні всього-навсього 12 автобусів. Ну, причина, повторюсь, відсутність в достатній кількості водіїв, як результат, щоб не порушувати трудове законодавство і відповідні норми роботи і часу роботи і відпочинку водіїв, водії в більшості випадків Не заміняються і працюють по 8 годин 5 днів на тиждень. Хто виїжджає в суботу-неділю, значить, у них понеділок, вівторок або там інші робочі дні, вихідні дні.
Також на сьогодні перевізники мають право зменшити кількість автобусів на маршрутах. Дана можливість унормована статтею 30 Закону України про автомобільний транспорт.
В ній було сказано, що перевізник має право призупиняти рух автобусу або взагалі зупиняти рух автобусу на маршруті у разі настання стихійного лиха, надзвичайної ситуації, епізодії. Ну, дана стаття була доопрацьована у 2020 році. Як результат, повторюсь, перевізники скористаються своїм правом і призупиняють рух на тому чи іншому маршруті. У нас на даний момент зупинено рух на маршруті номер 2. Це військове містечко номер 12, 273 квартал, маршрут номер 2Б, Ладанський шлях, Дослідна, маршрут номер 4, військове містечко номер 12, вулиця Устинська. Ну, в більшості випадків причина – це відсутність водіїв, які мають відповідну категорію для керування громадським автотранспортом.